Друзі, всім велике вітання. Це соціальний проект «Добра кава» і ми на топовій локації ще одній. Це Вернадського вісім. Ще одна локація для доброї кави, для інклюзивного спілкування. У нас сьогодні чудовий гість. Дійсно, це депутат, який дійсно приходить до народу. Це Добош Ростислав, фракція «Голос», голова фракції «Голос» у Львівській обласній раді, депутат обласної ради, відповідно. Вітаю вас.
Добрий день, добрий день всім.
Дякую, що відгукнулися. Пане Ростислав, я знаю, що ви, це ваше якби перше депутатство, ви не були ще ніколи в політиці, і ви, відповідно, формували список «Голосу» ще тоді з людей, які не були в, взагалі ніколи там в політиці, так?
Угу. Так, це, це, це було таке наше одне з таких завдань.
Так. А розкажіть, як, як взагалі це відбувалося? От нелегко підібрати людей, які готові зразу стартанути і стати депутатами?
Ну, надзвичайно важко, бо, бо е, ті, які були в політиці, завжди хочуть сюди, туди знову.
Так, і, і от скажіть так, от як воно зсередини? Так.
І, правда кажучи, не, не, не знаю до кінця, що, що, що ними якби рухає.
Угу.
Бо ти ставиш собі ці цілі, то ти їх приходиш, робиш і тоді далі робиш щось інакше. От. А тих людей, які не були в політиці, то значить їх треба було запросити, їх треба було переконати. Тому що
А які переконання, яка мотивація у людей була?
ну, дуже проста мотивація, що змінити, а друге, ми шукали тих людей, які в суспільстві вже були активні в різних сферах, чи в молодіжних, чи в якихось інклюзивних, чи в якихось бізнесових.
Змінити, так? Угу.
А все ж таки політика – це інструмент держави, місцеве самоврядування – це інструмент держави, який, якому ти можеш мати більшу додану вартість.
Угу.
І це основна, основна наша була функція. Тобто прийди на той короткий час, покажи, що ти щось можеш зробити іншого чи кращого, і віддай то іншим. Така наша була функція.
Добре, коли люди ці зайшли в обласну раду, скільки е, налічує людей фракція «Голос», так?
Семеро. Семеро. Семеро.
Ну, для обласної ради це небагато, правда?
Ну, це небагато, це, це, це вісімдесят чотири.
Скільки депутатів зараз є?
Та, це, але, до речі, ця, ця каденція взагалі дуже, дуже така строката.
Угу.
То, то з тих старожилів, що кажуть, що дуже, дуже багато фракцій. дев'ять, дев'ять політичних сил, дев'ять, дев'ять по пару людей.
Різних, там по пару людей, та...
Фактично, що найбільше це є там, якби, Європейська солідарність, звичайно.
А яка фракція найбільша? Ну, а ясно.
Та, от, а далі всі, але вони теж не самодостатні, тому що в них немає, немає великої, ну, є велика кількість голосів, але недостатньо для прийняття рішень. От. Ну, але це,
Тобто є, є коаліція зараз, чи як там?
дивіться, коаліції в місцевому самоврядуванні як такої немає юридичної, її, її ніколи не існувало аж, аж, аж так це.
Угу. Ну, добре, умовна більшість назвемо, чи як це?
Немає умовної більшості, тому що е, ця каденція дуже складна е, в силу обставин геополітичних країни в нашій, в якій ми зараз живемо.
Ну так.
Тому е, ми, ми не можемо стверджувати про коаліцію. Є питання, е, більше вони відносяться до господарських, які об'єднують, навіть можуть об'єднати весь зал, бо треба, треба, щоб обласна господарка жила. Повноваження обласного бюджету ми маємо трохи обрізані, тому Ми вирішуємо більшості поточних питань. Це, а обласна рада мала величезну таку свою ділянку, це є політичні заяви, течії, висловлення позицій, та, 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 та.
<laughs> Це було, пам'ятаю, як була трансляція на Першому західному.
І на щастя, ну, як на мене, як на мене, то це на щастя, що їх немає, тому що зараз треба думати про зовсім інші речі.
Нема того. Ну, але зараз люди говорять, що пора відновити тр- трансляції засідань.
Слухайте, та можна відновлювати трансляцію, я думаю, що нема проблеми. В Верховній Раді відновили трансляцію, я думаю, що люди дістали тільки згіршення від того, бо, бо вже всі надіялися, що може воно трохи по-іншому та господарка виглядає.
Відновили так.
Але ну, в нас в обласній раді все, все більш спокійніше і конструктивніше.
Угу.
Навіть.
Скажіть, як, як змінилося от ваше життя, коли ви стали депутатом, коли ви створили вже повноцінну фракцію?
Ну, ми не, знову ж таки, ми не мали можливості довго бути в тому процесі. Бо фактично ми в двадцятому році були обрані, в двадцять другому вже почалось повномасштабне вторгнення, тобто ми фактично там півтора року прожили такого актив, актив, карантин, коронавірус, активного життя.
Ну так. Там коронавірус, карантин.
Змінилося це публічність, це про те, що про тебе, про тебе говорять, щось пишуть, тебе запитують, а то якщо так зовні, а внутрішньо це певне додання обов'язок особисто для мене.
Угу.
Я такий чоловік, що я стараюся за що братися, то, то робити. Тому і праця там в комісіях, і праця про якихось вирішення питань, вивчення питань, вникання. Ну, ми багато вчилися. Ми, до речі, ми ж, то, що ми почали з вами говорити, ми мало що знали про, про ці всі речі. Тобто треба було вивчити, як це функціонує, як працює, які, які норми, які, які підзаконка і так далі.
Угу. Але скажіть, все-таки тоді, коли були вибори в дев'ятнадцятому році, вже в двадцятому році, як депутатів там районних, обласних рівнів, все-таки як партія «Голос», яка була вже на там потім фракція в Верховній Раді, воно все-таки попливало і сам, і сам процес в тому, що Вакарчук там був дотичний до того, воно попливало на то, як в області люди голосували, як ви думаєте?
Mm. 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 Я думаю, що позиція Святослава повпливала, частково так, але знову ж таки ми збирали команду.
Звичайно, правда?
І навіть Святослав, коли збирав команду до Верховної Ради, то, ну, хоч, хоч Святослав фронтмен, лідер, тут, знаєте, я не, не знаю, чи, чи ми знайдемо в Україні більш пізнаваної, може навіть улюбленої людини, от, але, але він старався робити команду і збирати середовище.
Ну так. Ну там.
Тобто не просто так казати, що от ідіть за мною, бо я такий цей. Тобто він якось ціннісно шукав тих людей, які могли б щось зробити. Так само ми робили на місцевих виборах, тому коли була вже там рішення Святослава там за, за, залишити політику на тому етапі, то ми все ж таки вже йшли по тому напрямку, якому є, і скорше люди вірили нам, персоналіям, які бачили, кого ми пропонуємо до тої чи іншої кандидатури на, на ту чи іншу раду, а не просто за Святослава.
Угу. А скажіть, ваш напрямок особистий, ви в якій комісії, за що ви, ну, що лобіюєте, наприклад, таке?
О, то та цікава історія. Я був, ну, я, прийшовши в раду, я став заступником голови комісії комунального майна.
О, <laughs> цікаво.
Та, але, на жаль, чи на щастя, не знаю, голова комісії в перші дні склав мандат, який був і я, якби, і мені довелося очолити комісію, модерувати комісію комунального майна, і весь, весь час повномасштабного вторгнення я модерую комісію комунального майна.
І вам довелося очолювати, так? Угу. Це серйозно, господарка комунальна.
Ну так, так. Ми, тому така комісія, яка, в принципі, найбільш праці має поточної, і то, точно мусимо її збирати, бо, бо, бо господарка господарює, ну, провадить діяльність.
Добре, а скажіть, оце е, питання всі, е, чи доцільні зараз взагалі оцих районних рад? Пам'ятаєте, по, коли була реформа громад, сказали, що вони мають е, самоліквідуватися, і досі вони фактично якби існують, але на них витрачається купа бюджетних коштів.
Угу. Угу. Моя особиста, моя особиста думка – ні, і воно так було.
А чому вони не тоді не припиняться?
А тому що не закінчений процес децентралізації. Щоб закінчити процес децентралізації, потрібно змін, внести зміни в Конституцію. А зміни Конституції завжди набагато складніші, тому що це триста голосів, і це ж важко знайти в залі.
Угу.
І це, знову ж таки, війна багато що притупила, ті, ті загострені питання, але якби зараз не було війни, і ми мали так повноцінно функціонувати, це була б велика проблема, навіть починаючи від того, як функціонує обласна адміністрація і обласна рада, як працюють райони. Так що тут ще дуже багато праці. І треба закінчити.
Угу.
Я вважаю, що взагалі ця реформа децентралізації – це одна з найкращих реформ, яку провела Україна. Вона нас дуже витягнула за чуба з такого того постсовєтського болота. І його треба закінчити.
Угу. Ну, але дивіться, наприклад, в маленьких громадах, наприклад, тобто я живу в Моршинській громаді, децентралізація чомусь доходить не дуже так.
Угу.
Тобто, наприклад, навіть в питанні тому самому інклюзивності, безбар'єрності, як ви думаєте, чи це...
Тарасе, я думаю, що ви, ви може, не до кінця це відчуваєте, бо ми ще раз і ще раз буду наголошувати, що дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, ми трима, вони тримають небо, а ми маємо можливість мирного життя.
Ну так.
А, але сьогодні пріоритети інші. Сьогодні е, кошти місцевих бюджетів забрані інші. Але в чому система децентралізації? Що е, велич... повернулися великі, ну, величезна кількість платників сплати податків місцеві, місцеві на місця. І тут там, де вони мають використовуватися. Звичайно, що зараз там купується щось для фронту, вирішуються інші речі. Е, тому є пріоритети інші. Друге питання – це особистості. Е, тобто, отут оце, оце особисті, особистості дуже впливають, тому що якщо подивитися на сімдесят три громади в, в Львівській області, то дуже багато залежить від хто, хто очолює громаду, дуже багато залежить, як склалася команда в місцевій раді.
О! Все-таки особистісні фактори впливає. Правильно. Угу.
Якщо є команда в місцевій раді, є добре середовище і вони адекватно можуть прийняти добрий менеджмент, добре можна прийняти рішення.
Добрий менеджмент, правильно? Так. А якщо недолугий, то він і буде недолугий.
Ну, я би так не хотів ображати нікого недолугий. Просто в когось більше компетенції, в когось менше компетенції.
Ні, ну я просто так говорю, що...
Я не думаю, що в мера Моршина, що ви згадали, бракує компетенції.
Я думаю, що бракує.
Просто, просто є, є маленькі громади, які, може, сьогодні собі не можуть дозволити, чи привести якийсь бізнес, чи ще щось там. То багато праці.
Я вам скажу, що зараз голова громади – це є величезна праця, треба багато дуже мати компетенції, бути дуже комунікабельним. Ну, це не як колись був голова сільради, розумієте, коли, коли ти просто там десь пошукав середовище і все.
<laughs> Ну так. Ну так. Е, пане Ростислав, я вам дякую за таку розмову. І наостанок хотів би попросити вас побажати людям, які зараз от будуть нас слухати, людям з інвалідністю і не тільки, побажання від людини, яка і депутат, і просто хороша людина, якісь мотиваційні слова можете сказати?
Друзі, я хочу побажати всім нам перемоги. Хочу подякувати ще раз хлопцям, дівчатам, які сьогодні є на фронті. Основне, основне кредо – це або на фронті, або для фронту.
Правильно.
А всім, хто має сьогодні якісь потреби, і таких людей дуже багато, я просто пишаюся вашою мужністю, вашим викликом, що ви живете повноцінним життям. І, і так тримайте, і нас запалюйте, і спільно тримаємося і будуємо ту країну.
І до перемоги, друзі. Дякую вам, пане Ростислав, а ви приходьте до нас на добру каву. Почуємось, побачимось.
Дякую, Тарас.